Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Будь ласка.
Вітаю, Яну. Так, ми продовжимо і вашу тему. Розкажемо не стільки про фронт, скільки про удари росіян по мирних мешканцях, по мирних містах. Після відносного повторення затишшя, яке росіяни назвали великоднім перемир'ям, ворог завдав по Україні комбінованого удару. У повітряних силах повідомили, що протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» уночі окупанти атакували Херсонщину, а по Миколаївщині вгатили двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П. На щастя, в останньому з перелічених регіонів минулося без постраждалих і руйнувань. Запускав ворог і дрони. В нашому небі було зафіксовано 96 ударних безпілотників, 42 з них знищили. Ще майже півсотні дронів-імітаторів були втрачені локаційно. Президент Володимир Зеленський, коментуючи фальшиве великоднє перемир'я, написав, що Росія порушила свою обіцянку 2935 разів. Саме стільки обстрілів і штурмових дій було зафіксовано. Найскладніша обстановка була традиційно на Покровському напрямку.
Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти як на пропозицію повного припинення вогню на наступні 30 діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматись від ударів ракетами і дронами. Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. На тишу будемо відповідати тишею. На захист від російських ударів будуть наші удари. Дії завжди красномовніші, ніж слова.
Мінус російська база запуску дронів і 20 їхніх операторів. Генштаб повідомив про успішний удар авіації по Курщині. Поблизу населеного пункту Тьоткіна знаходився об'єкт, який росіяни використовували для підготовки, спорядження та запуску розвідувальних, ударних та FPV-дронів. Результативна атака, підкреслюють військові, стала успішною відповіддю на російські дії проти української армії. У великодній понеділок у віці 88 років помер папа римський Франциск. За даними ЗМІ, ймовірною причиною смерті став інсульт. Останні кілька місяців понтифік тяжко хворів. Напередодні на Великдень він ще з'явився перед вірянами на балконі собору Святого Петра, але сказав лише одну коротку вітальну фразу. Решту промови прочитав його помічник. Святий престол Франциск посів у 2013 році. Родом він з Аргентини. До нього понад 1000 років папами були виключно європейці. На правління Франциска припала найкривавіша війна, яку Росія розв'язала в Європі в 21 сторіччі, коли почала повномасштабне вторгнення в Україну. Понтифік молився за мир та українців, втім часом робив суперечливі заяви. Зокрема, він закликав до миру, але уникав прямої критики Путіна і називав українців та росіян двоюрідними братами. А в лютому звернувся до української молоді з закликом пам'ятати про героїв і прощати ворогів. Водночас Франциск брав участь у перемовинах щодо повернення українських полонених, як військових, так і цивільних.
Останній офіційний прийом у папи був напередодні, коли до нього завітав віце-президент США Джей Ді Венс. Сьогодні ж світові лідери висловлюють співчуття у зв'язку зі смертю понтифіка, зокрема й український президент.
Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом з католиками й усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять.
Поховають папу римського у базиліці Санта-Марія Маджоре. Це одна з чотирьох головних папських базилік у Римі. Він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Традиційно похорони понтифіка – це урочиста та складна церемонія, втім Франциск заповів її спростити. Далі збереться папський конклав, який має обрати нового главу Святого Престолу. Процес може тривати від кількох днів до тижнів. Сповіщення про обрання нового папи римського знаменує білий дим, який піде із димаря Сикстинської капели. До 4 років ув'язнення загрожує підліткам, які днями побили військового в столичному гідропарку. У прокуратурі міста повідомили, затриманих четверо. Усі вони неповнолітні. Одному хлопцю 15 років, решті по 17. Їм оголосили підозру в хуліганстві, вчиненому групою осіб. Як запобіжний захід, обвинувачення просить для них у суду домашній арешт. Конфлікт із нацгвардійцем, який приїхав до Києва у відпустку, нагадаю, трапився минулої п'ятниці. Після словесної суперечки юнаки гуртом повалили чоловіка на землю і побили його руками та ногами. Очевидці зняли це на відео, тож поліцейські змогли оперативно схопити кривдників. Бомбити українців можна, однак лише у спеціально обумовлених місцях. А ось ракетні удари по населених пунктах – це не по-людськи. Такого висновку дійшов окупант на ім'я Григорій, коли подивився відео з наслідками балістичного удару в Сумах. Сам бідкається, був мобілізований ще 22-го, а нещодавно кинули на гарматне м'ясо. Його поплічник Володимир щиро зізнається, пішов в армію підзаробити і, зрештою, досяг своєї мети. Щоправда, плутається у розповідях, як опинився у полоні, а потім плаче та кляне війну. Третій росіянин Михайло вдає, що геть втратив пам'ять і побував у потойбіччі.
Отправили по мобилизации на Запорожье.
Приехал денег заработать на войне.
Я потерял память полностью.
Григорія з Краснодарського краю мобілізували восени 22-го. Присягається, увесь час стовбичив на блокпостах, а як забракло гарматного м'яса, кинули у жорна війни. Та він чомусь був проти.
В плен мы сдались сами.
Почему?
Ну, нецелесообразно было как-то.
Так русские ж не сдаются.
Ну, дурачок не сдается.
А вы умный.
Ну, не скажу, что умный, но.
Сам сдался.
Что побудило?
Жить захотел.
А что это были за обстоятельства?
Холод, голод.
Вот. Вечная боязнь.
Послушайте, ну вы же год в таких условиях, почему сейчас решили сдаться?
Ну, не знаю, что меня повлекло.
49-річний кримінальник із Сахаліна Володимир пішов у військо по криваві рублі. Нині зі скаліченою кулею правицею переповідає, як утрапив у полон. При цьому у свідченнях плутається.
Бросил автомат и наутек в лес. Зашел в поселок с автоматом, все в полном обмундировании.
Так вы же сказали, что вы бросили автомат и пошли.
Нет, я с другим уже, я подобрал другой автомат.
Вы знаете, что российская армия бомбит украинские города, убивает мирных?
Нет, потому что я уже давно телевизор не смотрел.
А у вас по телевизору такое показывают, думаете?
Вообще не смотрю телевизор после того, как пошел на СВО.
Тож показуємо 33-річному мобілізованому відео патрульної поліції, зафільмоване одразу після терористичного удару росіян по Сумам вербної неділі.
Что скажете?
Да на это даже вообще нечего сказать. Это, ну, не по-человечески, не по-людски, что ли.
Григорій доходить висновку: бомбити українців можна, утім лише у спеціально відведених місцях.
Бомбите те места, где есть военные, а не мирное население. Вон, выберите себе там 10 полей ваши, 10 полей наших. Вот и бомбите эти 10 полей друг друга. Зачем города бомбить? Где не будет мирных, не будет и детей.
То есть все-таки бомбить Украину надо только в определенных местах.
Нет, я имею в виду, если они хотят бомбиться, бомбитесь, вот, не знаю, 10 полей ваших, 10 полей ихних. Все, ну я имею в виду мирное население, детей не надо трогать, мирные города.
А военных все-таки надо бомбить.
Я вообще не говорю забомбить.
Был взрыв, и я сидел то ли на дороге, то ли где, и
А це окупант Михайло, який твердить, що геть втратив пам'ять та побував у засвітах, тож розмови із ним не склалося.
я вообще не понимал, где нахожусь. Я потом понял, что людей-то нету, и значит, я попал то ли в Междумирье, то ли в ад, то ли еще куда-то.
Михаил, давайте заканчивать комедию.
Это не комедия.
Сколько вам лет?
Я пытался посчитать.
Ну вы заработали нормально.
Ну, я первое ранение получил, 3 миллиона получил.
На что потратили?
Все. Жена купила квартиру. Сына в институт устроила.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ті, що лишилися при пам'яті, воліють сюди не повертатись. А Володимир принагідно влаштовує показовий виступ зі сльозами.
Старый дурак.
Почему вы плачете?
Больно, просто в душе больно.
Из-за чего?
Что на эту авантюру повелся просто.
Ну, вам, слушайте, особо нарекать-то не на что. Денег заработали пристойную сумму.
Да не быть, если честно сказать, они бы не нужны были эти бы деньги мне.
В живых остались.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Російську шпигунку затримала СБУ на Чернігівщині. Жінці 29 років, вона місцева. Роботи не мала, тож погодилася коригувати ворожі удари по об'єктах Укрзалізниці. Для цього встановлювала так звані відеопастки, камери з павербанками, які дозволяли транслювати картинку онлайн. Росіяни в такий спосіб планували вистежити ешелони, які перевозять на фронт військову техніку та боєприпаси. Ударивши по них, хотіли перерізати залізничну логістику сил оборони на півночі України. Плани ворога зірвала СБУ. Її працівники затримали зловмисницю на гарячому під час встановлення однієї з відеопасток. Крім того, спецслужби з'ясували, що зрадниця також збила дані про пункти бойового чергування української ППО. За роботу на ворога жінці загрожує довічне ув'язнення. Уперше відправити повідомлення у Телеграмі, уперше подивитися відео в Ютуб, уперше скористатися онлайн-банкінгом. Тренінги з цифрової грамотності для переселенців-пенсіонерів проводять у Харкові. Літнім чоловікам та жінкам, які вимушені були кинути домівки і лишилися без усього, що наживали, дарують сучасні смартфони та протягом кількох днів навчають, як ними користуватися. Окрема сесія присвячена кібершахрайству. Саме люди похилого віку найчастіше стають жертвами таких злочинів. Детальніше Марія Малєвська розкаже.
Страшно, просто страшно самий телефон брати у руки, розумієте?
Любові та Олексію Конішенкам 75 та 76 років. І вони вперше в житті беруть у руки смартфони.
Лупа, бачите, така у кінці вашого дисплею знизу. Натискайте її.
Подружжя виїхало з Борисівки, це самісіньке прикордоння. Мають 4 онуків, яких не бачили від перших днів вторгнення. Діти з онуками тікали через Росію, бо інакше тоді було не виїхати до Фінляндії. Старенькі ще рік протрималися.
У верхньому правому.
Село невеличке, на нашому краю нікого вже не осталося. І прийшлося нам виїжджати, бо самим там вижити не можна було. Ні світу, ні газу, ні води, нічого не було. От ми рік, вважайте, що були так, спали в діті, в шубі.
З цього пристрою був відправлене відеоповідомлення на цей пристрій.
Нарешті побачити хоча б на відео онуків. І з сімейним лікарем зв'язок тримати, і особистий онлайн-кабінет пенсійний мати, і новини з рецептами читати. Можливостей, радіють слухачі тренінгу, смартфон та інтернет дають купу.
Вашим співрозмовником.
Я бачу, у вас це кнопковий телефон, це ваш старий.
Да, да, це наш старий.
Тобто ви раніше інтернетом не користувались?
Не, ну только в этом, В комп'ютері.
Ага.
Все осталось дома там, в Лубцях.
Угу. Тепер у вас буде смартфон.
Конечно, да. Спасибі, спасибі.
Будете читати новини в телеграм-каналах, наприклад?
Обов'язково, обов'язково.
Як вам здається, чи багато там неправдивої інформації, фейків?
Та ну як, без нього, наверное, не обойтись все равно.
А як будете відрізняти, де правда, а де ні?
Душой.
Душою?
Да, і тілом, да.
Сусід попросив проголосувати за якусь дитинку, за малюнок у дитячому садочку. В жодному разі не треба цього робити. На жаль, люди похилого віку знаходяться у більш ризиковому середовищі, тому ми націлені переважно на таку аудиторію. Знову ж таки, звертаємо увагу, хто вам пише.
Окремий і один із найважливіших блоків у цих тренінгах – це кібербезпека. Люди у стані стресу легше стають жертвами шахраїв та частіше вірять інформаційним вкидам.
Дуже переживаю. У мене внук знаходиться в російському полоні вже 3 роки, 17 марта було.
Я вам два слова скажу. Дуже часто родичів полонених шахраї намагаються виманити гроші. У них пишуть, якщо вам хтось писатиме, що за гроші вам надішле фотографії, відео або віддасть його, ви не вірте, будь ласка.
Правильна подача інформації нашими тренерами і роз'яснення, яким чином відрізнити фейки від справжніх новин. Це на перспективу могло б в людей зменшити і кількість стресового навантаження, і емоційних негативних впливів.
Якщо хтось намагається з'ясувати номер вашої картки для
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Тату-майстри, перукарі і масажисти. Фахівців такого профілю шукає 63-я окрема механізована бригада. Повідомлення про дослівно вакансії мрії з'явилися в соцмережах підрозділу. Важливий нюанс – вони для ветеранів війни з бойовим досвідом, а також для кандидатів, які мають обмеження за станом здоров'я і придатні для військової служби лише в тилових підрозділах. Залучивши таких фахівців, йдеться у повідомленні, бригада робить ще один крок задля покращення умов для військових. Торік для цього відкрили стоматологічний кабінет і запустили фабрику з пошиття амуніції. Що ж, поки що це всі новини. Більше за 15 хвилин, рівно о 19-й не пропустіть, ну а марафон триває.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.